Як така красива жіночка, то, звісно, треба й погомоніти.
Добре. Іду гомоніти. Скажіть мені, сьогодні тридцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Я Олена Щербань з Опішні, з Полтавської області.
Ага.
Опішня.
А ви скажіть, відкіля, де хоч я є?
Село Великі Кринки Кременчуцького району Полтавської області.
Полтавської області. А тепер називайте свої імена і будемо записувати вас, як ви борщ варите. Бо щоб писати книги про триста шістдесят п'ять борщів, дивіться, щоб писати книги, а я зараз пишу книгу тисячу два борщі.
Ага.
Треба ж записувати рецепти. А я ж зараз буду допитуватися. Кажіть своє ім'я і почнемо з вас.
Ні, давайте Марійку.
Давайте з Марійки.
Ні-ні-ні-ні-ні, я...
Марійку.
Добре, давайте з вас. Як ваше ім'я?
Так це воно буде отам е,
Так ми вже...
У інтернеті буде, і в
скрізь. О,
Так ми вже старі карги.
книжці.
ми вже старі,
Та ні-ні-ні-ні-ні, я не буду,
Та нічого ви.
сонечко.
ні-ні-ні-ні, йди питаю молодших, ні.
Хорошо, буду питати у тих, що є. Так,
Ні-ні-ні, питаю
Іде.
давайте з вами.
молодих.
Хорошо, кажіть, як ваше ім'я, бо будемо вже ж писати. Я ж тоді не...
Не надо нас туди. Не хватало ще й
Так
Роз...
оті старі.
Хорошо, розказуйте ваш борщ. Давайте спочатку. Як ви варите борщ?
Он хай вона робить, вона квас кваса, о, вона, вона, во.
Борщик у горщику.
е, я в каструлі варю.
Уже тепер. А колись у горщику варила?
Е, Це моя мама варила в каструлі.
От розкажіть за маму мені.
Ой, дитино, це було, Боже, у, у пічі, ну як, у нас була піч, горщик такий був, полив'яний. Вона туди все, і м'ясину, і бурячину, все підряд. І на жар підсунула, заправила тоді. Тоді ж томату ж не дуже ж було, бо не робили ж люди.
То вона.
Тим заправили, е, е, д- заправили з помідорів, так як морсо, так. Та зажарили чи олійкою, чи, чи сальцем.
Тут цибульки ж туди, морквички.
Ну, а як, зажа? Морквички.
Так її ж треба якось порі- подрібнити.
А на тертушку.
А якщо різати? Мама, ну, мама, мама на тертушку, чи ви на тертушку?
Та можна й порізати. І- Та й на тертушку, коли.
Свахо, йдіть усі в інтернет, вас і знімемо.
Здравствуйте. Сваху, будемо зараз борщі писати.
О, мене вже записали.
Уже он е, карочку записали.
Оце. Як я варю, бо що це так варю?
А капусту як січете, дуже тонко, чи квадратиками, чи ціляком, чи пелюстками.
Е, ну, Та не пелюстками й не ціляком, а так, соломкою, соломкою, соломкою.
О. Ой, то дивись. Та це ж як борщі варить.
О.
А?
Понятно. А скажіть, а біль, а біль, так оце ж я чогось записує кожен по-своєму.
Це з опіщ, опішня, да це.
Запішня, Олена Щербань, Опішня, це де, де Миргород, тільки трошки далі.
Ой, там бомблять бльоді.
<laughs> Та в нас пишуть, та трошки є таке.
О. Так ви саме за рулем.
Ой, та є таке. Та за рулем же, тьотю. Та розка... Хорошо. А ви більше з м'ясом варите чи без м'яса?
З- Більше я варю з квасолею, бо, бо м'яса не накупується.
З квасолею. Нема. Не накупуюся.
Ну, а дитино, поїхала баба.
О.
Почула.
О.
Та ви ще й не баба, ще молодиця.
Та де там сімдесят сім років?
Та вона.
О.
сімдесят сім год це ще тільки нормально все.
Та, та, а мені сімдесят шість.
Ну, вона втекла, щоб не записала. Я не буду, тьотю, без вашої волі не буду.
О, ну,
Тьотю, хорошо. А цибульку ж теж дрібненько.
е, о, ц- цибульку сковородка, налєш олійки або чи сальця там, ну, тільки ж трішки.
Так. Так, трішки.
Тоді цибульку порізала дрібненько, отуди, у зажарочку, морквинку зідерла туди, і отакий борщ.
І оце вже його в кінці, в цю зажарочку.
Да, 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 да.
А як на початку, що ви робите? Чи бурячок кладете?
Ну а як? Я...
А який бурячок кладете?
А буряк спеціально є не отой круглий, не отой круглий, що ото такий, знаєш, винегретний, а отой, що м, продовгуватий, квасний, квасний борщовик.
Знаю. Продовгуватий. А як ви звете його? Квасний. М. І він всередині такий біленький, кружечки такі.
О, От, е, да, він усередині. Отак біленьке, от, ото візьмете.
Кружечки біленький, червоненький, квасник.
Ну, я квас квасю. О, е, начищаю цього, тоді оцього ж маленьку таку положу.
Угу.
На, ну, це м-
Кого цього? Цукрового?
е, цукрового обов'язково два цих, два кружалка, два кружалочка дитину.
Обов'язково, так? Да? Кружалка. Угу. Водою залила.
Водою залила у баночку, е, е, а тоді цього чуть-чуть уксуску.
Баночку, да? Трьохлітрову. Ще й уксуску туди?
А от у баночку воно щоб укисло.
Поняла.
Та він такий, як на літо, на похмілля дуже хороший.
Да, добрюще. Та ми не, не вживаємо.
Та й до це
Добре. А тоді, і що ви, квас коли ллєте? Зразу чи в кінці?
у кінці, як уже він підгот...
Бо картопля буде тоді туга.
Карто... О, правильно, правильно, це то, а то більше з квасолею.
А буряк отой квашений коли кидаєте в борщ?
А, ну, як трошки вже ж. Е, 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 да, а, ну я от то з тим, то з тим.
Укипить картопля і квасоля.
Ну, кинете, коли там, м, щоб приварилося ж.
А капусту ви довго варите, чи щоб сиренька була?
Ні, ні, вона така, щоб була хрумка, отак.
Хрумка? Альденте зараз модно казати.
Та й, ну, так, така, така.
Сира, сира, сирувата, вона хрумка. А томат і томатику туди.
І томатику.
Чи квашених помідорчиків.
Я коли, коли дитина що є, коли те, коли те, що уклала.
Коли ще? Що є, та й вклали в борщ. І разний борщ.
А що це таке, що?
А це ж книжку напишу і людям вас покажу, того що молоді ж хоче знати, як воно було в старовину. Забули ж все, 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 що борщ треба варити.
О.
Їмо, що попало, хліба ку...
Ні, нема в мене борщу, я б вас угостила.
О, іншим разом я приїду.
О,
Ви скажіть мені, як вас ім'я. Кажіть.
о, та не хочу, бо мене як побачать мої сини, так, е, так вони ж не знають хто.
Так вас і так побачать.
А й- Таїса
А, ну хоч і звати як. Таїсія, а по батькові.
Федоровна,
Таїсія Хведоровна, вже хоча б так. А з якого году? Бо ви ж так тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
сорок дев'ятого.
А звідкиля ви родом? Від Скринок, великі Кринки.
Скрин, скрин.
Тут і заміж вийшла в Кринках, і тут і дітей родила, тут і живете.
Да, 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 тут і, і сини, і онуки, і правнуку. Оце.
Дякую.